Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ну, ви знаєте, що кожен ранок він чудовий, він добрий. Ми з вами відкрили свої красиві глазки, умили чи не вмили. От у мене гафре. Я буду неділю не розчесуватися. Три дня походжу з розпущеним, три дня з гулькою, на четвертий день закладу якогось хвостика і все. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Як ми собі заложили, так воно і буде. Ви думаєте, Світуль, а чого ти така нарядна? Ти що, не на привоз їдеш? То я вам потім розкажу. Ви знаєте, бувають такі моменти, що хочеться сісти і уїхати. Ненадовго, на два дня. На два дня, на два дня не забудьте про мене. Понімаєте, не забудьте. Да, бувають такі. Ну давайте так. Поки добрий ранок, хорошого дня. А все остальне, понятно, що ви зі Світулечкою. Дома, з дому. Кава, настрій і все. Так, дівчатка, ну ви знаєте, що ну, лук у мене сьогодні, звісно, такий неробочий, правильно? Він не робочий. Ну це все буде тако поетапно. Я вам вже казала, бувають такі моменти, що хочеться сісти і на два дня уїхати, уйти, там, закритися, да, буває таке. Ну, Світулечка знайшла другий виход з положення. Опять же, давайте так, давайте все буде поетапно. Поки я вам показую свій прекрасний лук. Дівчатка, оцей костюмчик я брала в нашої Олександри. Він дуже мені подобається. Взагалі, я люблю дуже таке, знаєте, сочетання чорне з білим. Воно мені дуже подобається. Ну, понятно, що курточка, яка вся блистить, яка вся сіяє, це теж моє. Ну, е, сумочку я... Ой, а вона відкрита в мене, пожалуйста. Сумочка фірма Віолетта, дівчатка, я її обожнюю. У мене вона не одна. Но я, ви бачите, у мене обично що ми любимо? Думаємо, чорне таке, о, а ця коричнева. Ну, цвіт не передає цей шоколадний цвіт, яка вона, ну, дійсно є. Вона дуже крута. І чи личить вона мені. Я взагалі вже, дівчатки мої, в тапотулечках. Я вже в шльопках, да. Я вже, знаєте, тако налегке, налегке. Вообще я вийшла навіть без цієї куртки. Потім пішла кормити собачку, думаю, подожди, Света, стой, подожди. Присіла, так, следующий ролик. Саме головне, дівчатка, щоб вам було удобно і комфортно. Я думаю, що мені... Ой, подождіть, бо дощ накрапає. Ні, це не підходить. Ну ладно, хай йде. Знаєте, з одної сторони, хорошо, що він йде, знаєте, всю грязь змиває. З другої сторони, не дуже. Ну, така сьогодні погода, знаєте, їдка, їдка, ну, от їдка, іменно їдка. Не знаю, скільки градусів, бо ще не бачила. Значить, дівчатка, до чого я вам говорю? Вам, знаєте, я завжди говорила, головне, щоб вам було комфортно і удобно. Дивіться, брючки, да? Тут вони притальоні, там розклішоні. Мені дуже удобно. Плюс висока посадочка така, знаєте, ну, він такий, як він і спортивного плану, і не спортивного. Ну так, дорого, багато, дешево, сердито. Ну, я вам так говорю, просто як воно є. Курточка, звісно, теж обалденно класна. Тапотулі теж, сама Світуля теж. Одним словом, ви знаєте, дівчатка, поки ви самі себе не полюбите, ну, і не скажете, що ви прекрасна, ми можемо від цього не, від, ні, ні від кого це не дождатися, тому що ми повинні знати, ми богині, ми красотки, ми самі, самі, самі. Так що, мої красуні, лук Світулька показала, все остальне воно буде йти поетапно, дощик починається, вітер зривається. Це к добру.
Е, так, мої хороші, лук показала, про погоду розказала. Погода, звісно, якщо ще не виходить з дому. Да, я спочатку вийшла в піджачку, потім думаю, подожди, Света, вертайся і одівайся. Дівчатка, от скажіть мені, у вас такі бувають моменти, що хочеться закритися там, на день, на два уїхати, так трошки перезагрузитися? От у мене, мабуть, таке буває, ви знаєте? Я там не зриваюсь на комусь нічого. Я просто, знаєте, хочеться, присіла і опинилася десь в другому місці. В якому? Ви подивитесь теж. Сама не ожидала. Даже сама не ожидала. Ви розумієте? Так що, мої рідненькі, я вам всім хочу побажати хорошого настрою. Ви знаєте, від нашого настрою залежить абсолютно все. Якщо ми утром встаємо трошки дискомфорт, ви розумієте, що пиши пропало. Сядь, сиди і нікуди не рипайся, не показуй свій кислий фейс. Але, але ми мусимо йти на роботу. Так що, мої хорошенькі, е, холодна водичка, права ножка, вона творить чудеса. І скажіть, у вас бувають такі моменти, що ви хочете сісти і уїхати? Добрий ранок. Леся, добрий ранок.
Добрий ранок.
У нас кава з Лесею вдвоєм. <laughs> Так, мої хорошенькі, ну я вам вже казала, настають такі моменти, коли хочеться сісти і уїхати, да? Ну, цей момент, напевно, у нас трошки настав, і ми з Лесею на два дня, на два дня, на два дня нас Костік відпустив, сказав, їдьте, їдьте, дівчатка. Він тільки довольний, що тишина і покой, але він ще не знає, що ми зараз до нього заїдемо. Е, Дівчатка, я вам вже давно хотіла сказати, ви мене часто питали, хто мене куди відправляє, як я десь їду, да? У мене є дівчинка, якої турагентство, і надійна. Ви знаєте, я ж взагалі перелякана. І для мене саме головне, щоб було комфортно, надіжно, по ціні хорошо і удобно. Ви знаєте, для мене отель, мені головне, щоб був би кондиціонер, душ і чиста постіль. Я не ганяюсь там та за віп-отелями, за цим всім, ні, такого нема. Мені головне, щоб перельот був нескладний, а саме головне, хочу вам сказати, що перельот без багажа наполовину дешевше. Время нема десь вже? Виключаю. Саме головне, е, що мені сподобалося, м, від цієї дівчинки, з цього турагентства, ми вже уїжджаємо декілька разів. Чим мені подобається? Е, от, допустим, ви розполагаєте на, примерно там, на одну суму, да? І ви говорите, я хочу цю суму вложитися, мені должна бути там завтрак, ну, обід, обід, наверное, не, завтрак, е, нормальний номер, ну і перельот, понятно. Дівчатка, ви знаєте, я ніколи не вірила, що пе- у нас зараз буде ручна кладь. Ручна кладь вісім кілограм, там, ну, до восьми кілограм іде ручна кладь. Ще більше мені подобається, що за нами приїде дівчинка. Вона зараз прямо від Лесі нас забирає машиною і в Кишиньов везе. Економимо ми, ну, допустим, якщо ви зараз задасте вопрос, дешевше на автобусі, дівчатка, не набагато дешевше на автобусі. Но ми вдвоєм сіли, І нас привезли в Кишиньов. З Кишиньова забрали, нас привезли прямо під хату. Це теж надійно. Дивіться, я вам просто розказую е, то, що роблю я. Допустим, багато хто хоче уїхати в Кишиньов. Я так думаю, що дівчинка не тільки в Кишиньов возе, а везде возе. Но ми її це спитаємо, тому що з нею будемо їхати перший раз. Я обов'язково їй оставлю номер телефону, тому що, от ви представте, автобуса нема, білетів нема, і вам треба дуже швидко уїхати в Кишиньов. Що ви робите? Боже, Світуля ж там казала про дівчинку, пожалуйста. Красуні мої, я завжди буду вам ділитися тим. Дівчинка, яка перевозить, вчора нам е, Маріна скинула вже машину, це Мерседес. Е, Дівчинку звати Тома, оказалася вона моя прихильниця. І навіть два дня вона буде ночувати в Кишиньові, тому що ми вернемося. Представте, да. Це так приємно. Дівчатка, хочу вам сказати, що ви знаєте, я завжди вам хочу донести, це полезна інформація, це нужно, тому що, допустим, е, дуже багато є туроператорів, дуже все. От я, допустим, боюсь, я, мені Олександра дала эту девочку, да, що ми зараз улітаємо, Маріночку. Е, Перший раз, е, коли ми за нею літали, таке, знаєте, воно якось, ну, як поки ти притираєшся, да? Зараз все таке, як по маслу. Алло, Марін, на два дня. Хорошо. Ввечері сказала, утром уже паспорта. І ми уїхали на два дня, дівчатка. Бувають такі моменти, що хочеться уїхати. Ну, ви потім подивитесь, де я поїду, ви поїдете за мною. Це дуже святе місце, в яке я дуже часто їздю, і все буде добре.